Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні новини нашого міста. Днями Андрій Фісак в рамках річного звіту про свою роботу на посаді виконуючого обов'язки міського голови зустрівся з працівниками комунальних підприємств. Якими були головні акценти їх спільного діалогу, дізнаєтесь із нашого сюжету. Головним досягненням роботи комунальних підприємств у нинішньому році Андрій Фісак називає прибутковість. Нарешті вони почали поповнювати бюджет міста, а не працювати у збиток, як відбувалось протягом останніх років. Це насамперед заслуга самих працівників, які навчились працювати ефективніше. У зв'язку із процесом децентралізації в Україні міські ради уповноважили регулювати тарифну політику комунальних підприємств самостійно. Тому присутніх і цікавили подальші плани міської влади у зв'язку із цим нововведенням. Керівник міста зазначив, що спочатку підприємствам необхідно навчитись економити бюджетні кошти, а вже потім говорити про зниження тарифів, яке не має вплинути на ефективність їхньої роботи. І в цьому напрямку вже зроблені перші кроки.
Первое. На сайте городского совета вы знаете, что мы полностью размещаем информацию, открытую для всех, о том, куда тратятся деньги, в том числе коммунальных предприятий. Кроме этого, с первого сентября две тысячи пятнадцатого года на ваших предприятиях, насколько я понимаю, уже должно работать. Закупки происходят через систему Прозоро. Вот мы посмотрим, какая будет экономия.
Директор архітектурно-планувального бюро Василь Повстюк цікавився долею наших парків, які довгий час були забуті владою.
Места общего отдыха людей. Это взять парк Победы, парк Пушкина. Допустим, два сквера есть, в которых люди отдыхают. Это привели в божеский вид. Это за исполкомом сквер и старая часть. Что планируется на перспективу?
Андрій Фісак переконаний, що в Нікополі мають бути місця, де люди зможуть відпочивати та гуляти із дітьми. У нашому місті достатньо парків та скверів, які необхідно відновлювати для подальшого розвитку інфраструктури, адже вони – це обличчя міста.
Я все-таки хотел бы, чтобы мы сделали сначала парк Пушкина полностью европейский парк и, соответственно, переходить дальше. Почему? Потому что понятно, что мы сразу все сделать не можем, да? Но в любом случае сделать благоустройство парков, ну, это наше лицо.
Наводити лад у парках та скверах буде новостворене комунальне підприємство «Міськавтодор-один», на якого покладатимуть ось такі функції.
Уже есть у нас коммунальное предприятие «Горавтодор один», на баланс которого полностью переданы сегодня парки, скверы, дороги и а, техника, которая есть в городе. Вот сегодня мы занимаемся тем, что мы его развиваем для того, чтобы это, это непосредственно предприятие занималось полностью всем комплексом услуг, которые есть в городе для благоустройства.
Питання стосовно збереження та розвитку старовинних місць, якими багатий наш Нікополь, також цікавило представників комунальних підприємств, особливо облаштування старої частини міста біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Андрій Фісак упевнений, що це місце має стати центром туризму.
По старой части города про- у нас принята программа туризма. И кроме этого, сегодня уже делаются предпроектные работы по поводу, каким образом там будет пешеходная зона. То есть вполне возможно, мы там вообще уберем этот асфальт, там есть брусчатка, и поставить лавочки, посадить деревья и сделать действительно, вы знаете, пешеходную зону, и не только пешеходную зону, а просто зону отдыха для людей. Вот это, наверное, было бы правильно. Пусть бы к нам приезжали туристы и смотрели. У нас действительно богатая история.
Наприкінці зустрічі присутні подякували керівнику міста за змістовний діалог, а він їм за старанну роботу на благо Нікополя. У нашій наступній програмі ми продовжимо висвітлювати відповіді Андрія Фісака на запитання, які цікавлять нікопольців. І ми продовжуємо наш випуск новинами житлово-комунального господарства. Зараз в Нікополі проводяться активні роботи по ремонту будинків О С Б Б та комунальної власності, відновленню крівель багатоповерхівок та зовнішнього освітлення. Далі докладніше. В рамках реалізації програми розвитку житлово-комунального господарства пріоритетним завданням для місцевої влади є ремонт будинків О С Б Б, які вийшли в об'єднання ще з дві тисячі дев'ятого — десятого років. Не забувають і про капремонт будинків комунальної власності, на які десятки років взагалі ніхто не звертав уваги. Так, на цьому тижні ремонтами охоплено шість будинків О С Б Б та два комунальної власності по вулиці Гагаріна номер чотирнадцять і двадцять два. Тут роботи тривають повним ходом. Підрядники перекривають дах, замінюють каналізаційну систему та укріплюють фасад. Тобто повністю відновлюють будинки, які сорок років не ремонтувались. У багатоповерхівках по вулиці Шевченко, Добролюбова і Гагаріна тривають роботи з повної або часткової заміни покрівель. Продовжується і капітальний ремонт дороги по проспекту Трубників. Крім, власне, заміни дорожнього покриття на центральній алеї по проспекту, розпочато роботи по санітарній обрізці дерев, які потрібні для того, щоб відновлювати систему зовнішнього освітлення. двадцять другого вересня в Україні традиційно відзначають День партизанської слави. З цієї нагоди в Нікополі біля братської могили комсомольців-підпільників відбувся загальноміський мітинг. О десятій годині біля братської могили комсомольців-підпільників зібрались представники міської влади, громадських, політичних організацій, а також підприємств і установ міста. Але головними дійовими особами того дня були ветерани Другої світової війни та безпосередні учасники партизанського руху. Адже саме вони захищали тили від ворога, пережили жахливі катування концтаборами, але залишились живими заради спільної перемоги. Зараз в Нікополі залишилось всього троє учасників партизанського руху. Двоє із них того дня прийшли на мітинг. Євдокія Осипова у цьому році відзначила свій дев'яносторічний ювілей, а спогади про Другу світову пронесла крізь усе життя.
Пришлось пройти от, от начала войны и до конца.
Освободили меня э, из эшелона смертников девятого мая сорок пятого года.
Пилип Тарасюк чотири роки партизанив на заході України, а потім продовжив службу в радянській армії. Для нього День партизанської слави дійсно свято, за яке він щиро вдячний організаторам.
Я доволен, что это отмечаете. Спасибо вам за ваше внимание к нам. Очень благодарю всех вас, всех. Живите много и цените нас.
Керівник міста Андрій Фісак особисто подякував партизанам за подвиг та побажав міцного здоров'я і довгих років життя під мирним небом. Школярі дарували їм квіти та фотографувались на пам'ять, вітаючи зі святом. Протягом мітингу присутнім розповіли про історію партизанського руху на Нікопольщині під час Другої світової війни, яка забрала життя десятків тисяч наших земляків. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Закінчився урочистий захід покладанням квітів до братської могили. Вони здійснили подвиг заради життя майбутніх поколінь. сімнадцятого вересня свій двадцятип'ятирічний ювілей відзначала Нікопольська громадська організація інвалідів, ліквідаторів та постраждалих від аварії на ЧАЕС «Союз Чорнобиль». З цієї нагоди її членів вітали в палаці урочистих подій. Нікопольська організація «Союз Чорнобиль» народилась практично через п'ять років після аварії на атомній електростанції. Зараз вона налічує трохи більше ста тридцяти чоловік, які несуть почесну місію розповідати підростаючому поколінню про страшну трагедію під назвою Чорнобиль.
Важливо те, щоб вони знали цю біду, пам'ятали тих героїв-ліквідаторів, які є, яких немає з нами.
Привітати своїх нікопольських побратимів приїхав і голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Олег Геращенко. Він підкреслив, що у наші складні часи дуже важко вирішувати проблеми чорнобильців, тому подякував місцевій владі за те, що знайшла можливість у такий визначний день привітати ліквідаторів.
Приятно, что сегодня в, таки, в такое время все-таки на, нашел горсовет и горисполком э, возможность провести и собрать чернобыльцев, и еще раз сказать о их значимости как ликвидаторов, как защитников Европы всей.
Мужніх чоловіків, які зібрались в урочистій залі, без перебільшення можна назвати рятувальниками, котрі саме того дня відзначали професійне свято. На цьому у своїй промові робив акцент очільник міста Андрій Фісак.
И сегодня День спасателей. Вы действительно были спасателями. Если бы не было вас, то, наверное, не было бы и нас.
Андрій Петрович від щирого серця побажав всім мирного неба, благополуччя у родинах та міцного здоров'я і вручив почесну грамоту керівнику організації. Від імені народного депутата України Андрія Шипка «Союз Чорнобиль» привітала його помічник Тетяна Мороз. Під час заходу настрій присутніх підіймали юні нікопольські зірочки. Дивлячись на них, в очах чорнобильців палала іскра надії на те, що їхній подвиг був здійснений недарма.
Нікопольці відвідали воєнний шпиталь, аби подарувати пораненим бійцям свято і допомогти харчами. Як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті.
На початку вересня нікопольські артисти та волонтери завітали до Красноармійська в зону проведення антитерористичної операції. Везли з собою гарний настрій і, звичайно, речі першої необхідності та різну смакоту. Виявилося, що наші бійці сумують за свіжими овочами, тому вітамінів взяли з собою в першу чергу. Дорогою зустріли колону солдат на бойових машинах, які поверталися додому. Тож до госпіталю, в якому й було заплановано підіймати бойовий дух поранених бійців та медичного персоналу, завітали з піднесеним настроєм. Воєнно-польовий шпиталь Красноармійська раніше був звичайною міською лікарнею, але медичний заклад, який знаходиться майже на лінії фронту, не міг лишитись осторонь кривавих подій. Тому половину лікарні відвели для надання допомоги пораненим солдатам. Поруч для них встановили великі військові намети. В одному з таких наметів і зустрічали гостей з Нікопольщини. Нагодували обідом та оточили увагою. Звичайно, яскравою подією того дня став концерт художньої самодіяльності. Нікопольські артисти були сповнені бажання віддати частку тепла своїх душ нашим захисникам. Вони прагнули подарувати бійцям свято, аби хоч на якийсь час відволікти їх від страшної реальності. Задоволеними лишилися і солдати, які не могли відвести очей від імпровізованої сцени, і самі виконавці, які ще ніколи не бачили настільки вдячної публіки.
Напередодні дня дошкільної освіти в дитячому садку номер тридцять шість під назвою «Сонечко» відкрили групу для найменших нікопольців, яка тривалий час не функціонувала. Ось у цій відновленій групі тепер виховуватиметься п'ятнадцять маленьких нікопольців віком до трьох років. Для їхнього комфортного перебування у дошкільному закладі за рахунок місцевого бюджету капітально відремонтували всі приміщення групи, обладнали новий санвузол, встановили нові меблі та відповідно оформили інтер'єр. На відкритті групи був присутній керівник міста Андрій Фісак. Він зазначив, що влада робить все, аби створити належні умови для виховання малюків та збільшити кількість місць у дитячих садках. Після урочистої миті мами разом із майбутніми відвідувачами групи пішли оглядати нові апартаменти. Затишну атмосферу прикрашали яскраві іграшки, які дітям подарував очільник міста. Малеча відразу кинулась гратись подарунками, а гості оглянули нове приміщення. У спальні маленькі нікопольці вже навіть встигли обрати для себе ліжечка, на яких невдовзі будуть відпочивати. А ми ж запитували у батьків про їхні побажання та перші враження від побаченого.
Мне очень понравилась группа. Во-первых, мне понравились кровати, потому что как бы это видно, что новый вариант, очень удобные для деток. Группа очень красивая, много игрушек, яркие. Это что важно, ну я считаю, что как бы важно для ребенка, и чтобы ему было здесь уютно, комфортно и интересно.
Надеюсь, что и творческий коллектив этого детского сада будут способствовать Комфортному пребыванию наших деток и развитию в этом детском саду. Так что я очень рада.
За словами завідуючої цього дитсадка Світлани Григоренко, у дошкільному навчальному закладі виховується двісті п'ятнадцять дітей, до яких невдовзі додасться ще п'ятнадцять дітлахів. Вона дякує місцевій владі за такий гарний подарунок до подвійного свята – Дня дошкілля та Дня народження нашого рідного Нікополя. двадцять восьмого вересня наш рідний Нікополь відзначатиме свій день народження. З цієї нагоди всіх мешканців привітав виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак.
Дорогие никопольчане, от всего сердца поздравляю вас с днем рождения нашего родного города. День города – это главный праздник, когда каждый из нас чувствует себя частью единой семьи, которую мы с честью называем Никополь. Нам есть чем гордиться, ведь наш город – это калейдоскоп истории, центр металлургии и богатых культурных традиций, и талантливых людей, которые прославляют наш край на весь мир. В нынешнем году наш славный Никополь отмечает уже триста семьдесят шестую годовщину со дня своего основания. Отсюда начиналась славная история борьбы за демократическую и свободную Украину. Ведь именно в Никополе получал свою булаву гетман Богдан Хмельницкий. Наш славный край стал колыбелью пяти сечей, которые располагались на его территории. Он и сейчас остается центром казачества. Никополь еще и промышленный город, в котором металлургия была и остается ведущей отраслью, на которой держится мощь всей области и страны. Почетный труд каждого металлурга заслуживает уважения. Благодаря вам развивается промышленность, а вместе с ней и город. В течение последнего года мы вместе с вами сумели сделать важные шаги для благоустройства Никополя и более комфортного проживания его жителей. Мы приложили немало усилий для восстановления сферы жилищно-коммунального хозяйства, развития социальной и культурной сферы. Нам удалось сделать работу власти более прозрачной и доступной для каждого никопольчанина. И все эти достижения не были бы возможны без вас, дорогие земляки. Я благодарю каждого жителя за его вклад в развитие и процветание Никополя. Я уверен, что вместе мы сможем сделать наш город еще лучше. Поэтому в этот праздничный день я желаю нашему родному Никополю мира и счастливого будущего, каждому никопольчанину крепкого здоровья, мира в семьях и вдохновения на добрые дела ради благополучия родного города. С праздником вас, с днем рождения Никополя!
Ми також приєднуємось до привітань керівника міста і вітаємо Нікополь зі святом. Бажаємо подальшого розвитку та процвітання. І наостанок нагадуємо, що більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті, сторінках у Контакті і Фейсбук. На цьому я прощаюся з вами і бажаю гарних вихідних.